Новий опалювальний сезон в Україні, який може виявитися самим складним за часи війни. В Одесі до нього також почали активно готуватися, ну, принаймні так говорять мерії. Більш детально про цю підготовку та програми підтримки громадян та О С Б Б міста ми сьогодні поговоримо в нашій студії з очільником Приморської райадміністрації Маратом Ковальовим. Дуже багато розмов іде саме про підготовку до зими як міста, так і будь-якого мешканця Одеси та регіону. Давайте ось саме з цієї актуальної теми і почнемо. Я розумію, знаєте, що дуже важко якось знайти якусь золоту середину між тим, щоб е, допомагати З С У і е, якось будувати е, майбутнє міста. Але це потрібно зробити. І ось скажіть, будь ласка, чи існують в місті якісь програми про підтримки? Ну, наприклад, давайте О С М Д. В минулого разу в мене в програмі експерти розказували, що майже в кожному місті є такі можливості. Що в Одесі, що в вашому районі?
Так, ви знаєте, ну я вважаю, що перш за все ми робимо все, кожен на своєму місці, для того, щоб наближати нашу перемогу, допомагати сьогодні Збройним силам України і силам оборони, для того, щоб ми на своєму місці кожен працював, а наші герої захищали нашу країну, наше місто і добували нашу перемогу. Але я вважаю, що сьогодні місто – це, ну, такий справжній живий механізм, організм, так, де ми живемо не тільки одесити, дуже багато внутрішньо переміщених людей, які приїхали до нашого міста, і ми розуміємо, що, ну, є проблемні питання, які обов'язково треба вирішувати, тому що на них не можна закривати очі.
Організм, я би сказала так, да. Так. І їх стає все більше і більше, ну ми ж все ж таки на війні.
Так, так, ми розуміємо, і так, як ви сказали, є програми підтримки О С Б Б, і я вам можу сказати, що є пілотний проєкт. Це програма, яку презентував мер нашого міста Геннадій Труханов по підтримці наших О С Б Б на придбання електрогенераторів.
Ось, давайте, давайте от будемо детальніше про це, бо мені здається, що дуже багато людей це турбує, як вона працює, як до неї долучитися, що потрібно зробити, що, що потрібно зробити людям, щоб отримати світло.
Так, так, обов'язково. Ми розуміємо, що коли були блекаути, коли не було світла там по п'ять або більше годин, ну, усі мешканці нашого міста
Угу.
намагалися вирішити ці питання самостійно.
Самотужки, да.
Але ми, як там голови районних адміністрацій, як депутати, отримували ці е, проблеми. І коли ми спілкувалися з мером, мер сказав, що треба е, розпочати такий пілотний проект та е, здійснювати вирішення це питання е, через бюджет нашого міста.
Ага.
Е, Проговорили, подивилися, та було прийнято наступне. Сьогодні ми розуміємо, що є велике О С Б Б, є маленьке, потужності теж вони різні. І ми розуміємо, що десь там вистачає придбати електрогенератор на освітлення парадних та підкачку води, але є такі великі О С Б Б, де ці потужності в рази збільшуються. Ми розуміємо, що сьогодні і сума витрати, які треба зробити на придбання цього електрогенератора, можуть бути там від двадцяти-тридцяти тисяч гривень до сотні тисяч гривень за потужності цих електрогенераторів.
Потужність цих генераторів, да. Угу.
І е, сьогодні, згідно цієї програми, е, кожна О С Б Б має можливість отримати е, відшкодування на придбання такого електрогенератора або не більше сімдесят відсотків від вартості цього електрогенератора, або не більше ста тисяч гривень.
Так. Так, тобто, давайте так, механізм діє яким чином? А, якщо я голова О С Б Б, мені потрібно звернутися до вас, з якими, скажімо так, от що, чи я повинна придбати спочатку генератор?
Так. Дивіться, там є певний перелік документів, які треба зібрати, але перш за все, якщо є така потреба, ви звертаєтесь до кожної районної адміністрації в нашому місті.
Так.
Сьогодні їх чотири, і кожен керівник має можливості надати такі кошти від бюджету нашого міста.
Так.
Керівник О С Б Б звертається до районної адміністрації. Ми надаємо перелік документів, які треба зібрати. Але перш за все, треба придбати цей електрогенератор.
Ага, тобто О С М Д потрібно якось скинутися грошима, придбати, а потім...
Так. В... По-перше, по-перше, так, придбати його і виключно за а, кошти а, без, а, безналічного розрахунку, безготівку, безготівково, дякую.
Да, ага. Так, да, угу. Безготівково.
І а, щоб цей, а, а, ця, а, було придбано виключно з рахунку О С Б Б.
Так.
Не можна привести там, гуманітарну допомогу чи ще щось встановити.
Якусь,
Виключно за власні кошти, якщо О С Б Б е, прийнято рішення і придбала за такий електрогенератор, вони приносять до нас е, ці документи, які підтверджують те, що вони це його придбали. Е, Є певний перелік документів, я не хочу зараз цього, так, ми, ми можемо їх надати, і ми проводимо комісію за моїм розпорядженням.
ну, да, це можна знайти, да?
Ми підписуємо всі документи та з бюджету нашого міста завдяки цьому пілотному проекту, який вже працює практично півтора роки, і е, якщо пам'ять мені не змінює, десь е, біля п'ятдесяти О С Б Б у Приморському районі вже отримали кошти, вже отримали кошти на придбання.
Вже отримали, ага.
Багато чи мало в розрізі всього Приморського району, я би не хотів би говорити, тому що, ну, ми розуміємо.
Ну, це залежить і від активності О С Б Б, і від можливості людей, бо багато хто з них поїхав.
Так, так.
Не всі квартири зараз зайняті, не всі в змозі здати на попередній, скажімо, внесок. Дивіться, тобто тут, якщо ми там О С Б Б придбала генератор на сто тисяч, ви відшкодовуєте там сімдесят відсотків, де сімдесят, тобто, а якщо придбала за двісті тисяч гривень, чотириста, то тільки сто тисяч гривень.
сімдесят відсотків, так. Або за триста і чотириста, то або сімдесят відсотків, або максимальна сума – це сто тисяч гривень.
Угу. сто тисяч гривень. І ці гроші вже О С Б Б, ну, чи повертає людям, чи вони якось на власний рахунок, і далі раз вони самі, власне, там вирішать.
Да. Вони, вони отримують це на власний рахунок О С Б Б. А далі, далі вони вирішують, куди витратити далі, далі ці гроші.
Нещодавно дуже актуальним було питання, ось хочу дізнатися, чи вирішено воно, саме про подвійні платівки, які отримували люди, і їм пропонували сплачувати вдвічі. І так комунальні платежі доволі такий, знаєте, вагомий внесок на бюджет. А, а ось тут, от що з цими подвійними платівками?
Ну, в розрізі Приморського району я можу сказати, що там велика кількість була таких проблемних питань. Зараз вже все менше і менше. Кожного дня, ну, це моя особиста була позиція, кожного дня ми виходимо в, во двори Приморського району, спілкуємося з мешканцями, чуємо такі е, приклади, коли приходить одна платіжка, наступного дня друга, або е, в той же день приходять, і вони з різних е, компаній.
Компанії, так. Да.
Сьогодні, давайте е, говорити відверто, сьогодні міська влада працює в місті. Сьогодні комунальні підприємства Одеської міської влади працюють в районі. Це жилищно-комунальний сервіс Портофранківський та жилищно-комунальний сервіс Фонтанський. Це комунальні підприємства Одеської міської ради.
Вони контролюються міською е, владою, але не фінансуються. Тому вони приймають рішення по обслуговуванню будинків самостійно з мешканцями будинків. Вони проводять загальні збори, вони підписують протокол, тому що вони вибирають ту або іншу обслуговуючу компанію і потім підписують договір.
Угу.
Но я сьогодні бачу по кількості цих договорів велика а, така вагома а, сьогодні а, маса а, скарг, скарг вона пішла. Тому що а, після наших а, там,
Ваше втручання, скажімо так,
приходів так, в втручання особисто в ці проблемні питання, ми вирішуємо там на відсотків сімдесят-вісімдесят. Чому? Тому що люди задають питання, хто нас обслуговує, кому ми потрібні надавати гроші. А може кажуть, що ви нас обслуговували, а ви не надавали нам ті або інші послуги.
послуги, да. Угу.
Сьогодні робимо роботу над помилками. В двох Ж К Сів, це підприємства, які обслуговують мешканців Приморського району, ще раз повторюю, це Ж К С Портофранківський, Ж К С Фонтанський, змінено керівників, змінено заступників, всі вони звільнені. На цьому етапі вже там декілька місяців, чотири або п'ять місяців, працює нова команда. Мером міста поставлені задачі перед керівниками районних адміністрацій. Ми вже ставимо задачі. Далі. Сьогодні перша чергові задачі. Підготувати дома до опалювального сезону і до зими. І друга задача – це відвертий діалог з міською владою. Тому що зворотній зв'язок, так, ми не ховаємось.
Тобто зворотній зв'язок, який повинен бути між людьми і владою.
Ми не е, говоримо, це там попередники, або це там хтось прийняв рішення, або це була е, така там постанова, як то кажуть. Ні. Ми виходимо, в нас є офіційні сторінки, там Facebook, Instagram, ми показуємо свою роботу. Я вам навіть хочу сказати, там останній час мені дуже там часто е- Пишу, пишуть коментарі, скажи, будь ласка, Марат, а що попереду вибори і ви почали да, працювати?
Пишуть коментарі на Facebook, так? Працювати.
Ні. Я сьогодні працюю вісім років на, на посаді керівника Приморської районної адміністрації. Да, я особисто є депутатом обласної ради, але сьогодні ми як працювали до того, до початку повномасштабної війни з мешканцями безпосередньо, так і зараз, коли ми виходимо, ми всі проблемні питання вирішуємо.
Вирішуємо. До речі, а що за проблема?
Або максимально.
А чи є, якщо будинки в цей період вони пішли, деякі будинки пішли від вас, від цих компаній, чи можуть вони повернутися, скажімо, ось до цих комунальних підприємств?
Ну, я відверто хочу вам сказати, що сьогодні я бачу тенденцію, що довіра до міської влади, довіра до районної влади сьогодні така, що люди просять, щоб ми прийшли до них. Я разом з керівниками або Портофранківський Ж К С, або Фонтанський проговорили, та вони хочуть повернутися до обслуговування цим двох ЖКСів, або вони кажуть, ми ніколи ні з ким іншим не підписували жодних правоустанавлюючих документів, ми не переходили, а нам просто почали приносити іншу платіжну квитанцію.
Угу. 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 Угу.
Сьогодні вал просто таких будинків, які стоять в чергі для того, щоб знов підписати документи з комунальними підприємствами Одеської міської ради, або ще раз підтвердити, що вони хочуть залишитися в місті та в міських компаніях.
Ну, в будь-якому випадку це вже вибір мешканців саме тих будинків. Вони можуть е, как би, обирати, з якими е, питаннями до вас, ну, частіше за все, останній час саме звертаються мешканці Приморського району напередодні опалювального сезону, напередодні зими взагалі.
Так. Ви знаєте, я вам хочу сказати, наш район, ну, так, щоб ніхто не ображався, саме найкращий, саме такий привабливий, але він саме такий тяжкий. Тому що історична частина міста, тому що старі будинки, пам'ятки архітектури, тільки в історичній частині міста більше тисячі трьохсот таких будинків.
А, старі будинки, да, да. Угу, да.
І ми розуміємо, що війна, блекаути і все те, що ми сьогодні маємо, це не дає такого темпу росту позитивного ка пе де, так, в тому розмірі, в якому ми йшли до війни. І ми розуміємо, що дуже багато питань по благоустрою. Дуже багато. Ми це питання е, там, відклали так на після е, війни.
На після війни.
Сьогодні саме такі е, глобальні питання – це е, з- заміна комунікацій в, е, в, во дворах, в будинках.
Будинки.
Це е, дах, тому що ми розуміємо, е, після ракетних обстрілів, е, збиття шахедів.
Угу.
При, при, так, у людей, у людей, да, ми розуміємо, що зриває ті- не тільки у людей, і у, в будинках, і ми розуміємо, що е, питання по е, встановленню вікон та дверей, тому що були приліти, вибу- б- були вибухи, так, е, і ми, ми це теж робимо.
Зриває дах не тільки у людей, але й у будинків. <laughs> Да, да, на жаль, да. Угу. Да, ми бачили, да, як це відбувається.
Е, ремонти в е, парадних. Ну, ми ні- нікуди не уйдемо, тому що ми
Ну, тобто майже, майже всі е, такі, знаєте, звичайні проблеми міста, але до них додаються ще і воєнні проблеми, які, на жаль, виникають в нашому місті.